Привіт! А що, якби ключ до енергії, класного настрою та успіху був, значно простішим, ніж здається? От сьогодні й розберемося в основах здорового способу життя. І не як у якомусь там нудному наборі правил, а як у джерелі справжньої, знаєте, такої внутрішньої сили. Поїхали! І ось, власне, ключова ідея, з якої все починається. Здоров'я – це ж не просто коли нічого не болить, правда? Це свідомий вибір. Це така собі активна позиція. Це те, що ми робимо щодня, щоб почуватися краще і жити наповну. Так от, у першій частині нашого розбору спробуємо переосмислити саме поняття здоров'я. Бо це насправді набагато більше, ніж просто відсутність якихось там діагнозів у медичній картці.
Отже, здоровий спосіб життя, або як його скорочено називають ЗСЖ, це, по суті, такий собі активний підхід до всього. І мета тут яка? Ну, звісно, енергія, гарний настрій і, само собою, довголіття. Але знаєте, що найважливіше? Це не якийсь короткий спринт, знаєте, пробігти і забути. Ні. Це довгострокова інвестиція. Інвестиція у власне майбутнє. Кожен, от буквально кожен малесенький крок сьогодні – це такий собі внесок у наш завтрашній день.
Та на чому ж уся ця система тримається? Можна уявити, що наше благополуччя – це такий собі океан, який тримають на спинах 5 велетенських китів. І це, власне, і є ті основні стовпи, на яких будується здоров'я.
Так, всього 5. 5 фундаментальних принципів. Не 20 і не 100. І знаєте, саме ця простота робить ідею здорового життя набагато, досяжнішою.
І ось вони, ці 5 основ. Перше – рухова активність, друге – раціональне харчування, третє – баланс праці та відпочинку, четверте – гігієна і звички, і нарешті п'яте – емоційне здоров'я. Це, по суті, наша дорожня карта на найближчі кілька хвилин.
Ну що ж, почнемо з перших двох і, мабуть, найважливіших китів. Це те, як ми заряджаємо своє тіло енергією для досягнень через рух і, звісно, через те, що ми їмо.
Наш організм, він же буквально створений для руху. І рекомендація насправді дуже проста. Всього 30-60 хвилин активності на день. Це може бути що завгодно – швидка прогулянка, легка зарядка. Головне – не сидіти на місці цілий день.
І що найцікавіше, рух дає майже миттєву віддачу. Він не тільки зміцнює імунітет чи там покращує обмін речовин. Ні. Вивільнення ендорфінів, так званих гормонів щастя, це ж не просто приємне відчуття, це справжня хімія мозку в дії, яка дає ясність думки і допомагає краще вирішувати проблеми протягом дня.
Добре, але ж будь-якому, навіть найкращому двигуну потрібне якісне пальне. Тож яким воно має бути? Як правильно харчуватися, щоб підтримувати всю цю енергію?
І отут нам на допомогу приходить так зване правило тарілки. Геніальна штука насправді. Дивіться, все просто до неможливості. Уявляємо свою тарілку. Половину, тобто 50%, заповнюємо овочами та фруктами. Є.
Ще чверть – це білки, ну там м'ясо, риба, бобові. І остання чверть – це складні вуглеводи, каші, наприклад. От і все. Це і є вся формула ідеально збалансованого обіду чи вечері.
І ще один такий важливий момент. Збільшуємо споживання чистої води й овочів, а от цукор, надмірну кількість солі та всякий фастфуд свідомо обмежуємо. Тут справа не в жорстких заборонах, а саме в усвідомленому балансі.
Гаразд, переходимо до наступного блоку, який стосується відновлення та захисту. Бо ж недостатньо просто заряджати систему, правда? Її треба ще й підтримувати та оберігати. О, це магічне число. 7-9 годин. Саме стільки сну потрібно дорослій людині, щоб повноцінно відновитися. І це, знаєте, зовсім не розкіш, а просто біологічна необхідність. А ось вам ідея, яка може змінити уявлення про відпочинок. Найкращий відпочинок – це не завжди лежання на дивані, це зміна діяльності. Попрацювали головою за комп'ютером, встаньте, пройдіться. Це перезавантажує мозок набагато, набагато ефективніше. Четвертий наш кит – це такий собі захисний бар'єр. Прості речі, як от миття рук чи догляд за зубами, створюють справжній щит проти інфекцій. І, звичайно ж, сюди входить відмова від шкідливих звичок, які цей щит руйнують зсередини. І нарешті, п'ятий, але точно не менш важливий елемент – психічне та емоційне здоров'я. Це про вміння керувати стресом, про те, щоб знаходити позитив у дрібницях і підтримувати міцні соціальні зв'язки. Ця внутрішня опора допомагає долати будь-які життєві виклики.
Так, з теорією наче розібралися. А як же тепер перетворити всі ці знання на щоденну практику? Наступний слайд пропонує дуже простий інструмент для старту.
Ось він, простий чек-лист під назвою «Мій день для здоров'я». Тут всього 5 пунктів: ранкова руханка, хоча б один овоч чи фрукт за день, достатньо води, прогулянка і вчасний сон. Починати можна з малого, ставити галочку хоча б навпроти одного пункту щодня. І ось, мабуть, найважливіша думка, яку варто запам'ятати. Здоровий спосіб життя – це не про обмеження, зовсім ні. Це про свободу. Свободу бути сильними, енергійними та успішними в усьому, що ми робимо.
Тож, з чого почати? Та з будь-якого маленького кроку. Починати ніколи не пізно. Головне робити це поступово, знаєте, без фанатизму, перетворюючи корисні дії на звичку. А що якби перший крок до кращого самопочуття почався, ну, прямо сьогодні?